Як часто мы позираєме на світ, сотвореный Всевишнім, і не видиме тоту красоту, што сотворив про нас Господь. І лем ізбраным подарованый талант видіти і передавати нам тоті сокровенні хвилі красоты, котрі узвавуть у нас незбагненне чувство гармонії, што переповнює наше серце і душу. Бориса Кузьму, очільника Закарпатської організації Національної спілкы художників України, наділив Господь сим талантом сповна. І нынька він щедро ділиться з усіма, тко має дяку познати секреты мастерства, але майбільше його волнує в то, обы його діти могли видіти прекрасні миті, сотворені Всевишнім у природі, бо то збагатить їх душу, наповнить жизнь прекрасным змістом. Борис, повіжте мені, як впливає на розвиток таланту художника природа?
Кожна людина народжується в якомусь певному середовищі, яке стає його, я би сказав, колискою. І е, все, що заложено в тій ситуації, воно е, певним образом відображається як духовно, так і е, потім у, у роботі. Зрозуміло, що кожне середовище, в якому розвивається, росте е, людина, воно е, має ті соки землі, вони передаються, я, я би сказав, навіть на генетичному рівні. І е, незважаючи, де би людина не знаходилася, цей код завжди говорить про те, що з якої, з якого е, місця, з якого краю людина. І особливо це важливо для художників, тому що наш благодатний край, він, е, на мою думку, дуже багато робить для формування світогляду, для формування таланту художника. І таким чином він є, я би сказав, такою знаковою особливістю у творчості кожного художника. Я вважаю, що мені повезло дуже, що я народився на Закарпатті. Це край, який я люблю всією своєю душою, якому я відданий і страшно переживаю за його і майбутнє, і за те, що яким чином ми впливаємо на природу, яким чином природа на нас впливає. Досить часто в останній час є випадки, коли Людина ставиться з такою зневагою до природи, цим же самим вона порушує той такий баланс, рівновагу, який створив Бог для того, щоб людині давати силу, силу духу, той же самий талант, відношення до цієї природи. Кожний художник, у, народжений в певному середовищі, він таким чином старається витягувати і показувати це в творчості. Ми деколи не замічаємо, що підсознательно у нас виникають якісь певні контури, якісь певні лінії, якісь композиції, пов'язані з тим місцем, де людина появилася на світ. І е, я вважаю, що це дуже важливо. Потім, зрозуміло, з часом, з досвідом людина чомусь вчиться, щось приобретає нове, але той, я би сказав, корінь, який завжди присутній у, у душі людини, і він завжди відображається в його творах. Так що я вважаю, що дуже велике значення має природа, місце, де народився, звідки пішов цей художник, ця людина.
Што стається з тым художником, котрый отказує ся од свого генетичного коду?
Напевно, важливо то, щоб це середовище, в якому народжений митець, воно десь було завжди з ним, бо навіть якщо брати такі відомі особистості художників, які, наприклад, взяти же того Енді Варгола, який родом десь з близьких наших країв, недалеко від Словаччини, але все своє життя і всю свою таку знану творчість він реалізував у другому світі, в Америці, і, напевно, той світ справив на нього певні враження, пройшли певні перетурбації, але, напевно, той талант все-таки, та іскра зажглася там. І тим самим, мені кажеться, що це просто той потенціал, який був дав йому з народженням, він реалізувався вже на другій території. Дуже багато є і інших випадків, коли людина як з коріннями відривають від місця народження і проживання, люди десь переселяються, виїжджають. Дуже багато таких випадків, я би не хотів називати ці імена, але і, і з нашої творчої спілки, які переїхали десь в другу місцевість, після того згасала їхня творча наснага, десь сказувалося це на душевному стані і відображалося і на творчості. Так що в основному для мене важливо, щоб я знаходився у гармонії з тою природою, з тим середовищем, де я виріс, де я почав перші кроки. І ця земля, ця природа мене дає підпитку мені для мого творчества і для моєї роботи.
Борис Кузьма – художник з неповторимим почерком. У теперішньому кругу художників нашої сріберної земли він має сформовану особну творчу концепцію, котра фінально согласована із його мировоззренческим ідеалом розуміння красоти і гармонії. У його полотнах видиш ушиткоє багатство і разнообразність шелияких чувств, котрі художник з великим мастерством передає на своїх полотнах. Низько складна ситуація і в державі, і, безумовно, в іскусстві. А що треба про то, аби мистецтво розвивалося?
Є ряд е, таких моментів, які важливі для того, щоб мистецтво розвивалося. Ну, перш за все, це талант від Бога, зрозуміло. Цей талант треба розвивати, е, треба його е, постійно плекати. Це е, людина повинна постійно мати певну інформацію, знаходитися в такому живому світі для того, щоб моментально реагувати на це все. І зрозуміло, що для повної реалізації таланта потрібно ще середовище тих людей, які сприймають це мистецтво, я би сказав, певним чином його аналізують, потім роблять якісь висновки. Це мається на увазі середовище людей, які ходять на виставки, які цікавляться мистецтвом, тому що це теж дає художнику якусь таку, я би сказав, імпульс або дає йому перспективу, що для чого він робить. Бо кожен художник повинен собі поставити завдання, для чого він робить це мистецтво. Ну, зрозуміло, десь є і грає роль і певний егоїзм, бо в першу чергу твір любий мистецький повинен задовольняти в першу чергу тебе, тобто автора. Коли ти знаходиш в тому гармонію і якусь певну свою досконалість, тоді можна говорити, що цей твір вже визрів, і ти його можеш давати на публіку для того, щоб вони побачили це і робили якісь певні свої висновки. Лише, лише такий варіант. Це говорить про те, що дуже велика требовательність має бути до себе, відповідальність за те, що ти виставляєш. Часом, за нехватки часу або за певних обставин, художник робить якісь такі моментальні речі, може, я би сказав, такі ескізні або випадкові. Є багато речей, які потім стають відомими, але, на мою думку, все-таки треба серйозно відноситися до того, що ти показуєш людям. Я, я теж не, не обійшов цю тему або цей момент, тому що Як і про, про, простий <laughs> чоловік смертний, у мене є речі, за які мені десь там теж було колись стидно, що я їх, ну, не то що публікував, показав і так далі. Мені хочеться, ну, роблячи певний аналіз, проживши якийсь певний період, ти думаєш, чого от я би зараз це по-другому зробив і є більш досконало. Але це є етапи, це є життя для того, щоб таким чи іншим чином художник завжди повинен аналізувати свою роботу. Цим самим він підтримує певний рівень досконалості.
Багато зараз є дилетантських робіт, що гріха таїти. Як провести ту межу між мистецтвом і дилетантизмом?
Ну, ви знаєте, що ми живемо в досить такому інтенсивному житті, де кожний, нас дуже багато, і кожен хоче вижити тим чи іншим чином, реалізувати себе, реалізувати свою творчість. І бувають випадки, коли дійсно появляється дуже багато таких дешевих за якістю робіт, багато випадкових. І, ну, знову таки, дуже велике значення має школа, дуже велике значення має інституції, які виховують і вчать художника професіоналізму, вчать якимось навикам, які потім становляться індивідуальними. І це дуже важливо, бо рідко бувають такі самородки, що, ну, будемо так говорити, без, без школи або без якихось там, так сказати, навчання людина стає талановитою. Є ще такі речі, як, наприклад, спостережливість автора або художника, коли може навчитися сам. Він замічає, якимось чином пропускає через себе і, і після того вже видає якийсь результат. Тобто дуже багато залежить від самого автора і його самооцінки. Ну, але знову-таки хочу підкреслити, що дуже важливо, це фундамент, це школа, це е, якісь певні, будемо говорити, спостереження. Е, мало того, е, художнику треба дуже багато їздити, бачити. Треба бачити багато виставок, що робиться навколо тебе. Я маю на увазі не у радіусі там два кілометри, а й, а й сто п'ятдесят, деколи й тисячу кілометрів. Тобто, ну, сьогодні зрозуміло, що світ став більш доступний за допомогою інтернету, а також телебачення, але все-таки, коли, коли людина це бачить в очі у натурі, це зовсім інше враження, зовсім інші емоції, і таким чином ти становишся багатшим, а в той же час ти можеш більше віддати для мистецтва.
Художник має вчитися все життя.
Так, зрозуміло, колись уже старший Пікассо сказав, що все життя я мріяв малювати так, як малює там чотирьох-п'ятирічна дитина.
Говорить про те, що така сама безпосередність повинна бути, бо із, е, є ще і такий момент, що коли дуже, як кажуть, багато навчишся, то ти можеш втратити свою той стержень середину, ти навчишся чомусь тому, е, що навколо тебе, а втратиш свій такий, я би сказав, ну...
Може, то дисгармонія між тобою і світом?
Розумієте, не можна провести одну якусь лінію, що от тут добре, а далі вже... Це така е, полоса, яку можна перейти, яку, може, і не треба переходити. Дуже багато залежить від індивідуального характеру, на що ти націлений, яку ти задачу ставиш перед собою. Але, по крайній мірі, треба залишатися самим собою, щоб ти війшов у світ мистецтва як особистість.
Художник Борис Кузьма має багатий образний світ, великий тематичний набір сюжетів. Він як нико добре володіє живописними прийомами, у нього свої неповторимі естетичні убіжденія, роздумовування про красоту, наповнені емоціональністю і содержательністю. Може, тому на його полотнах мож много часу позирати і находити про себе щось созвучноє, асоціативноє твоїй душі. Низько дуже много творів, які викликають агресію, які не викликають гармонію між тобою і світом, між тобою і роботою. Вони мають право на життя.
Більшість художників реагують на ті моменти, які проходять рядом біля нас. Тобто агресія теж порождає агресію, любов порождає любов, позитив теж порождає позитив. І тому я би аж так сильно не, не ставив задачу, що ні, оце не можна показувати або виставляти, тому що все має право на життя. Єдине, що глядач повинен робити якісь висновки. Не треба цього боятися. Якщо мені це неприємно, я, я подивлюся і відійду від того, і в мене нічого не залишиться. Да? Комусь це, зрозуміло, породжує якісь реакції відповідні. Єдине, щоб має бути якась, я би сказав, така культурна межа, щоб не перейти на якісь такі визиваючі речі, які можуть породжувати якісь негативні моменти в суспільстві. Це особливо стосується молодих людей, бо молодий характер, він ще не повністю сложений, він не, не має можливість так сильно аналізувати, і він як губка впитує в себе в це. Але не можна теж забороняти, бо ми вже пройшли через етапи заборон, все заборонене становиться набагато бажанішим. І таким чином треба відкрито ці всі речі показувати, але, можливо, не пропагувати. Я, я такий маю погляд на це.
Ви очолюєте спілку. Які проблеми стоять зараз перед спілкою?
Кожна творча організація, вона несе на собі відпечаток тих подій часу, в якому ми знаходимося. Я би сказав так, що наша організація також переживає зараз такі непрості, я би сказав, навіть нелегкі моменти. Є певна реакція на ці події, які проходять повз нас. Можливо, це не найкращий час, який ми переживаємо. Про творчість, якщо говорити, то я би сказав таким чином, що дивно, але незважаючи на те, що зараз мистецтво досить мало востребовано, я маю на увазі і навіть для глядача, і для е, покупця, е, воно все-таки, е, от художники досить активно працюють, досить активно виставляються, незважаючи на те, що це досить дорого їм обходиться, а реалізації фактично нема. І тому це якось у певний час і воодушевляє нас, і, і заспокоює на тому, що не все втрачено, мистецтво жити буде. Ясно, що ми надіємося на кращі часи. А взагалі, коли <laughs> є така тенденція, що коли десь саме сильно розвивалося мистецтво тоді, коли воно було гонімоє, да? Десь щось забороняло і так далі.
Ситий художником не стане.
Може, це є якоюсь провокацією для художників в теперішній час. Можливо, це породить якусь цілу серію е, тем, цілу серію робіт, які е, з часом, значить, знайдуть своє достойне місце у, у історії мистецтва. Наша спілка багатогранна, дуже багато талановитих художників. Є, зрозуміло, і, будемо так говорити, такі, ну, менш активні, я би сказав так. Але на мене, наприклад, завжди є провокацією, коли хтось щось робить, працює, я вже спокійно не можу бути. Навіть якщо мені там лінь робити, мене заставляє таким так же само іти щось творити. І тому, ще раз підкреслюю, дуже важливо ходити на виставки, коли ти бачиш якісь цікаві підходи, якісь находки, це тебе провокує, і ти моментально перестаєш бути спокійний і е, появляється бажання знову щось теж зробити, може ще щось краще або щось цікавіше. Е, це, це добрий такий імпульс, який е, створює то середовище, яке дуже важливо для художника і е, має шанс на розвиток. Е, ще двома словами можна сказати, що виставкова діяльність у нас дуже серйозно проходить, ну, виставка за виставкою. Трошки ми втратили контакти е, безпосередньо з українською аудиторією. Про що йде мова? Йде мова про те, що менше стали участвувати в виставках в Києві, у других містах України. А це, це дуже важливо, щоб знати, чим живуть сьогодні митці других регіонів. Бажано робити обмінні виставки.
Але нам помагають наші сусіди за кордоном.
Ми просто стараємося так або інакше, навіть деколи через силу підтримувати з ними зв'язки. Мається на увазі, робимо по можливості обмінні виставки, їздимо до них на пленери, вони до нас приїжджають. Таким чином життя це творче продовжується. Ви розумієте, тут ще є таке питання, що якщо аналізувати, що робиться за кордоном, наприклад, я, там теж є спілки певні, але у них зовсім друга система роботи організована. У них ми живемо, наприклад, незалежні за рахунок того, що маємо якесь певне майно, яке таким або іншим чином використовуємо, і з того маємо на, на, на мистецтво трошки е, таку, я би сказав, кислородну подушку. Е, там зовсім другі принципи працюють, там е, працюють принципи е, грантів, там держава напряму не підтримує, не фінансує спілки, але є другі програми, які заохочують художника приймати участь у певних конкурсах, певних виставках, які потім е, таким чином виявляють талановитіших, їх продвигають, ними цікавляться вже великий бізнес, пропагують їх уже мистецтво і для якихось технічних речей використовують у, ну, як дизайнові речі якісь. І таким чином воно якимось чином росте. Крім того, там є середній клас, дуже серйозно розвинутий, який постійно цікавиться, купує мистецтво, таким, таким чином підтримує митців. Там більше, я би сказав, є можливість себе проявити. Конкуренція, зрозуміло, досить висока, але якщо ти талановита людина і працюєш, як кажуть, на життя тобі вполне буде хватати. Ми зараз також у такій ситуації, що вчимося, кажуть, плавати самі. І дуже важливо, щоб більше було таких аналітиків мистецьких, критиків, які би аналізували мистецтво, тим же самим роз'яснювали глядачам, шанувальникам, що є, будемо так говорити, цінніше, або що є сильніше, або слабше. І таким, таким чином буде організований той арт і творчий ринок.
Що треба робити, щоб все-таки виховувати свого глядача?
Треба починати із школи. Мається на увазі з перших кроків, коли дитина йде в школу. Такі речі, як творчі дисципліни, вони повинні займати більш, більш вагому частину у вихованні молодого покоління. Чому? Тому що якщо дитину навчити змалку ходити на виставки, відвідувати якісь е, творчі акції, якісь творчі базари, значить, е, ходити по музеям, значить, бачити національні досягнення у мистецтві, у культурі. Зрозуміло, що ця дитина, вона, вона не піде, вона скоріше піде на виставку, чим піде на, навіть на ту же дискотеку, або скоріше піде на, на якусь там прем'єру або що, для того, щоб їй це буде цікавити, її буде туди тягнути. Але якщо це заложити з малих років. І тому важливою, наприклад, проблемою є то, що ми також у свій час зверталися і до керівників управління освіти для того, щоб якимось чином включити в програму відвідання виставок, відвідання, значить, музеїв і різних мистецьких акцій дітьми. Якщо вони навчаться ходити, то він уже після того, як поступить у вищий заклад, він обов'язково вже буде ходити. Та я так, наприклад, відчуваю по своїй дочці, яка вже, зрозуміло, вже сформована особистість, але вона завжди, от я її змалку старався водити на виставки, я знаю, вона мені зараз там дзвонить: тату, я була там на такій виставці, я бачила таку штуку. Тобто вона вже цим живе, і це вже формує її такий кругозор, її, її, будемо говорити, таке творче кредо або відношення до життя.
Творчість свідома чи підсвідома?
Однозначно не можна відповісти на це питання, тому що ми свідомо підходимо до якоїсь, наприклад, конкретної теми, да? Беремо якісь конкретні речі. Але навіть якщо звернутися до Фрейда, то він, він говорить, що є ці імпульси, які деколи проходять без нашого якогось певного контролю. Я би сказав, десь повинна бути та золота середина між свідомістю і підсвідомістю, бо ми до кінця не знаємо, що таке підсвідомість, так? І таким чином це для нас, будемо говорити, така ще не, не вивідана тема для того, щоб щось про неї говорити конкретно. Ми не знаємо, що за тою ширмою происходить і як вона може впливати е, від нас, на наші думки, на наші поступки. І, і тому, ну, просто деколи людина замічає, що коли щось робить, якийсь такий сплеск піде, що ти не знаєш, від чого воно так вийшло. Чому навіть сказати не можеш, але ну, око є основним критерієм оцінки, значить, ти бачиш, що так добре. І ти відчуваєш, що там щось є таке, що тебе притягує, або говорить, що стоп, зупинися, от зараз є ідеально. Тому я би не ставив такі два крайні полюси, що як повинен підходити. Ми багатогранні тим, що ми різні, розумієте? І е, кожний, кожний погляд у мистецтві це, е, це якісь такі особливі речі, які е, кожний знайде щось своє там.
Для Бориса Кузьми мистецтво – це що?
Ну, для мене мистецтво – це є моє життя, і я, я в ньому <laughs> купаюся як у, у свіжому подисі повітря, як у зелені, як у, у, в небі, в сонці. Це, це для мене дуже багато значить. І, хоча не завжди, деколи оця така е, е, побутовість забирає дуже багато часу у нас на якісь такі речі, що е, ти мало себе віддаєш тому. Я не є ідеальний в цьому плані, я також, будемо так говорити, людина, яка живе і цими побутовими проблемами, але одне друге, я би сказав, десь повинно підтримати. Я завідую, ясно, що таким художникам, які можуть це повністю віддати чистому мистецтву. Це, я би сказав, ну, це великий поступок, це велика відповідальність.
А може, то егоїзм?
Ну, егоїзм теж повинен бути, розумієте? Все, що дано Богом чоловікові, все має бути у певній пропорції. І егоїзм теж, розумієте? Мене колись, я ніколи не забуду то, що у нас часто використовують таке слово, як отим бюрократ. Да? Ну, це таке, як негарне слово, нарицательне. Да? Але якщо розібратися, що таке бюрократ, це людина, яка чітко виконує всі свої службові обов'язки. Грамотно, чітко і досконало. Тобто у цьому нас це може нервозить, да, або якось там турбує, що от який він прецизний. Да? Але треба зробити з цього висновки, що іначе й бути не може. Значить, все, що дано людині Богом, воно в пропорціях повинно знаходитися у тій рівновазі. Тоді ми знайдемо і душевну рівновагу.
Якби життя повернулося назад, що би змінив Борис Кузьма?
Я задоволений тим шляхом і тим життям, яким я живу. У мене не є претензій до навколишнього середовища і навколишніх, що мені хтось мішає жити. Дуже багато залежить від того, що як я роблю поступки, і я за це відповідаю. Якщо не добре, значить цю відповідальність ти повинен нести сам на собі, або заставити себе змінити себе, або далі терпіти. Таким чином, ми всі є, я би сказав, такими, ну, ковалями своєї судьби. Я не є фаталістом, що, так сказати, лише так буде, як десь там написано. Людина має право і має можливості змінити себе в цьому житті і зробити себе такою, як ти вважаєш за потрібним. Особливо це важливо для митця.
Борис Кузьма – художник, котрий всеціло може поглинути у таємничий і никим незбагненний світ красоти. Він по-своєму видить і передає на своїх полотнах багатство і разнообразіє тем і сюжетів, котрі отлічаються упорядкованостю і мудрою завершеностю. Роботи художника – це доказ того, що Борис Кузьма служить настоящому високому іскусству, котре направлено на неустанне глядання гармонії у жизни і світові.